У підмосковному Крокус Сіті Холі кілька людей у камуфляжі відкрили стрілянину з автоматів. Кількість загиблих людей змінюється щогодинно. До лікарень госпіталізували сто п'ятнадцять постраждалих, п'ятеро з них – діти. У момент стрілянини в залі могли бути близько шести тисяч глядачів. Поки люди покидали торговий центр, у ньому сталося кілька вибухів, у будівлі почалася пожежа. Хто затіяв теракт та що мотивувало злочинців, розбираємось просто зараз на каналі Сейчас. Просимо підписатися і до головного. Про інцидент стало відомо двадцять другого березня ввечері, коли у Крокус Сіті Холі, який розташований в Московській області, було багато людей. Ті чекали на п'ятничне дозвілля – концерт гурту «Пікнік». Терористи без перешкод проникли всередину приміщення. Їх прибуття потрапило на відеорегістратори автівок, що проїжджали вповз. Камери зафіксували, як терористи вибігли з білого Рено та зі стріляниною попрямували до будівлі. Далі щонайменше троє людей, знову ж таки у камуфляжі, увірвалися у партер та відкрили вогонь з автоматичної зброї. Після цього, за словами очевидців, вони кинули гранату або запальну шашку, внаслідок чого почалася пожежа. Люди в залі лягли на підлогу, хвилин за п'ятнадцять-двадцять почали вибиратися повзучи. Стрільба продовжилася в холі просто перед самим концертом. Квитки на нього були продані повністю, тому в залі був аншлаг. І, відповідно, саме розумієте, людей там було під зав'язку. Очевидці розповіли, що сиділи у бельєтажі та почули й там стрілянину. Коли вони почали спускатися, зрозуміли, що внизу теж стріляють. Інші свідки розповідають, що при звуках вогню лягли на підлогу, але потім, коли зрозуміли, що всі йдуть нагору, вони теж почали підніматися.
Стреляют из автомата. Стреляют по толпе. Какие-то люди стреляют.
Поки частина людей була в концертному залі, на даху торгівельного центру вже добряче горіло. Пожежники, що прибули гасити полум'я, не могли почати свої роботи через операцію силовиків всередині.
Лишень вже вночі надзвичайники почали гасити вогонь, що розкинувся на тринадцять тисяч квадратів. А вранці рятувальники почали розбирати зал для глядачів, де частково обрушилося перекриття. Довгий час увійти туди було неможливо через високу температуру, оскільки там, ймовірно, був епіцентр горіння. Російські слідчі вже підтвердили загибель ста тридцяти трьох людей. Серед жертв є троє дітей. За різними даними, у лікарнях нині перебувають від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти однієї людини, які постраждали. Серед них від трьох до п'яти дітей. Ця цифра може зростати. І нині списки уточнюються. Вночі ж повідомлялося, що всім тяжко постраждалим проведено операції. Шість десятків дорослих пацієнтів нині перебувають у важкому стані. За даними російського телеграм-каналу «База», понад десять тіл було виявлено в одному з туалетів. Люди сховалися там від нападників, які стріляли, але згодом не змогли вибратися під час пожежі і задихнулися від чаду. Яка була перша реакція російської влади на теракт? Звісно ж, за словами Кремля та його підданих, в усьому винна Україна. Так, Марія Захарова, голова ворожого ем зе ес, відреагувала на заяву Білого дому про непричетність України такими словами, цитую, мовою оригіналу. На каком основании официальные лица в Вашингтоне делают какие-либо выводы в разгар трагедии о чьей-либо непричастности? Если у Соединенных Штатов Америки есть или были достоверные данные на этот счет, то их необходимо незамедлительно передать российской стороне. Так от заявила вона, забувши про попередження американців про теракти напередодні. Заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитрій Медведєв пішов далі та пригрозив якомусь київському режиму. Ну, власне, цей термін вони дуже часто застосовують. Давайте почуємо, що сказав цей персонаж. Если будет установлено, что это террористы киевского режима, поступать с ними и их идейными вдохновителями иначе невозможно. Все они должны быть найдены и безжалостно уничтожены как террористы. Кінець цитати. Ну а тепер до реакцій з боку України, як відреагували на Банковій. Отже, радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк заявив про непричетність нашої держави до того, що відбулося у російській столиці і, власне, Підмосков'ї.
По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод, на відміну від Російської Федерації. Нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад, для виправдання тих чи інших наступних геноцидних дій проти тієї чи іншої етнічної групи.
В Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що російські спецслужби влаштували теракт у Підмосков'ї з метою провокації. Це свідома провокація спецслужб Путіна, про яку попереджала міжнародна спільнота. Кремлівський тиран з цього почав свою кар'єру і такими ж злочинами проти власних же громадян хоче її завершити, заявив представник ГУР Андрій Юсов. Власне, тут представник української розвідки наводить історичний факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після чергових виборів Путіна, його еф ес бешники почали підривати різні приміщ-, приміщення у Москві та Рязані. Це був такий собі казус беллі почати другу чеченську війну. Через двадцять п'ять років ми бачимо повторення такого ж самого сценарію, який коять російські спецслужби. Ну, власне, хто можуть бути ці терористи? Тому що не доведено, що це були саме російські спецслужби. Давайте подивимося, що кажуть також експерти. Отже, спочатку з'явилася інформація, що вони з Інгушетії. Фото їх ви бачите на екрані, та згодом це спростували. Насправді виявилося, нібито бойовики, яких ліквідували на початку березня, потім висунули версію з ІДІЛ, які нібито взяли на себе відповідальність. Та пропагандистські медіа стверджують, нібито угруповання про це ніде не заявляло. Натомість США не ставлять під сумнів причетність саме ІДІЛу до цього теракту. Про це, зокрема, повідомляє американський телеканал сі бі ес. Посадовець США на умовах анонімності сказав, що Штати мають розвіддані, які підтверджують заяви ІДІЛ про їхню відповідальність за теракт, і не мають причин ставити цю заяву під сумнів. Та згодом російські спецслужби виключили версію про причетність України і ІДІЛу до теракту. Імовірні підозрювані, виявилось, зникли з місця злочину на білому автомобілі «Рено» з тверськими номерами. Їхнє обличчя вдалося зафіксувати вперше камерами спостереження на одній із доріг. Журналістам вдалося знайти колишнього власника автівки, що була у розшуку. Каже, продав машину тиждень тому братові своєї дружини. А в день теракту він попросив зняти її з обліку. Зранку вже стало відомо про затримання у Брянській області двох людей, підозрюваних у причетності до теракту в Крокусі. Автомобілі з нібито злочинцями зупинили за кілька кілометрів від кордону з Білоруссю. У машині перебувало шестеро людей. Четвірці вдалося втекти. Всі вони, ймовірно, громадяни Таджикистану. Цю інформацію у Міністерстві внутрішніх справ Таджикистану назвали фейком. І за повідомленням Кремля відомо, що всіх підозрюваних у вчиненні теракту в Крокусі вдалося затримати. Станом на зараз відомо, що кількість загиблих вже понад сотню, а саме сто тридцять три людини. Про таке зазначають російські засоби масової інформації. Оперативні служби продовжують працювати на місці інциденту. Ну а що думаєте про цей теракт ви? Чи є тут історичні паралелі? Чи є тут зв'язки між іншими державами та різними угрупованнями? Напишіть, будь ласка, ваші думки та домисли внизу під відео в коментарях.
Розпочнімо з Харкова. Там чули спершу два вибухи в Основ'янському районі. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Згодом він уточнив, загалом сталося три вибухи. Внаслідок нічної атаки безпілотниками по Харкову пожежа зайнялася у триповерховій будівлі на площі у сто п'ятдесят квадратних метрів. Коли на місце прибули рятувальники та поліцейські, росіяни цинічно влучили вдруге. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. За даними служби, під час повторного удару поранень зазнали два працівники Де Ес Ен Ес та Нацполіції, пошкодило два автомобілі рятувальників. Також відомо про дев'ятнадцятирічного мешканця приватного будинку, який отримав травми під час повторного удару у Основ'янському районі Харкова поряд із місцем першого влучання. На Донеччині армія Р Ф обстріляла Мирноград. Одна людина дістала поранення, її ушпиталили. Внаслідок атаки є пошкодження у багатоквартирних будинках та у приватному секторі. Зупинена котельня, пошкоджені електромережі та газопровід. Наслідки руйнувань ще встановлюються. Не оминуло ворожих снарядів Очеретине. Відомо там про одну загиблу та одну поранену людину, повідомляє начальник ОВА Вадим Філашкін. Чотири безпілотні літальні апарати знищили вночі та ближче до ранку сили Пе Пе О над Дніпропетровщиною. Безпілотники збили у Нікопольському та Синельниківському районах. Згодом, як уточнює місцева влада, мінуснули все-таки п'ять літальних апаратів. Плюс ще один в Криворізькому районі. Дитина та два чоловіки загинули внаслідок ворожих атак на Запоріжжі. Ще двадцять дев'ять людей поранено. Зруйновано десять приватних будинків, пошкоджено понад чотириста. Загалом по цьому регіону окупанти впродовж доби завдали, лишень вдумайтеся, майже триста ударів по дванадцятьох загалом населених пунктах. Не обійшлося без жертв і на Херсонщині. Унаслідок обстрілів загинула одна людина, троє дістали поранення. Російські ворожі війська за добу обстріляли двадцять населених пунктів, пошкоджена багатоповерхівка, а також чотирнадцять приватних будинків, сільгосптехніка та автомобілі. Про це повідомляють в місцевій ОВА. Над регіоном було збито три Б П Л А. Також значні руйнування є в Білозерській територіальній громаді. Там внаслідок влучання снаряда загорівся будинок. Рятувальникам вдалося загасити пожежу попри повторні обстріли російських загарбників. Рухаємося далі на Миколаївщину. Під артилерійськими снарядами знову Куцурубська та Очаківська громади. Там без постраждалих, на щастя.
Ну і неспокійно також на прикордонній Сумщині. Вороги обстріляли три громади. Зафіксовані авіаудари та обстріли з артилерії. Усього тридцять п'ять вибухів лише за минулі двадцять чотири години. Під вогнем з боку загарбників опинилися Великописарівська, Ворожбянська та Хотинівська громади. І загалом же силам нашої протиповітряної оборони вдалося за минулу добу збити тридцять один ворожий дрон. Як ви оцінюєте ідею, аби росіяни використовували свої дрони по терористах? Чи може свій свого вже не бачить здалеку? Напишіть, будь ласка, ці відповіді в коментарях. Ми ж всією командою каналу Сейчас висловлюємо щирі співчуття родинам та близьким загиблих і бажаємо швидкого одужання всім українцям, які отримали поранення і нині перебувають на лікуванні внаслідок того, що коїть на нашій землі руський так званий мір. На важкий ранок у суботу, двадцять третього березня, скаржиться губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Обласний центр отримав чергову порцію прильотів. За даними чиновника, внаслідок обстрілу Білгорода обрушилися три балкони у багатоквартирному житловому будинку. Загинув один мирний житель, п'ятеро людей постраждали. Крім того, як зазначається, пошкоджено щонайменше шістдесят дев'ять квартир у чотирнадцяти багатоквартирних домах, а також чотири приватні помешкання і ще автомобілі та міський автобус. В одній із квартир була подружня пара. Чоловік загинув від отриманих поранень. Жінку госпіталізували з закритою черепно-мозковою травмою, додає Чинуша. Дісталося і загалом області. По ній били з безпілотників. У Чернянському районі загинув один мирний житель, двоє поранено. Зараз ви бачите усунення наслідків прильоту у одному з приватних будинків. Ну і також прилетіло по Старооскольському округу. Забавовнив місцевий електрометалургійний комбінат. Керівництво підприємства каже, що без наслідків і постраждалих. Тоді звідки ж мова про атаку? В Міноборони Р Ф тим часом заявляють про збиття одинадцятьох українських снарядів ер ес зе ве «Вампір» зранку над Білгородом і що атака буцімто пресечена, пишуть у відомстві Шойгу. Звісно ж, з відео попадань ми в цьому запевнилися, правда? Ну а жирна ціль сьогодні була в Самарській області. Куйбишевський нафтопереробний завод знову приносить себе в жертву вогню.
Вот сюда ударили первый раз, вот сюда второй раз. Вот видно пламя.
Ребят, я еще жива, у нас завод горит. Прям
Я думала, вот
Вибухи на ен пе зе пролунали близько третьої ночі за московським часом. За повідомленнями очевидців, спочатку чули детонацію, а потім було видно полум'я від пожежі. Попередньо постраждалих немає. Тут же додам, що цей завод спеціалізується на випуску палива для реактивних двигунів. І він входить до структури ПАТ «Роснефть». Власне, дуже багато підприємств цієї структури вже дізнавалися, що таке хлопки. За словами тамтешніх чиновників, безпілотники намагалися уразити ще й Новокуйбишевський ен пе зе, але там їх нібито вдалося відбити. Губернатор Самарської області традиційно натякнув, що обидва підприємства атакувала Україна. Своєю чергою, в Україні подію поки що не коментували. З кожним днем наші дрони збільшують інтенсивність та частоту ударів по нафтопереробних потужностях Росії. Так, з початку цього дві тисячі двадцять четвертого року безпілотники вже вдарили по дванадцяти нафтопереробних заводах ворога. Вони на карті відмічені жовтою позначкою. А сині – це ті, які ще поки не мінуснулися. Відомо, що на ці атаковані підприємства припадає не багато, не мало дванадцять відсотків нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Тому логічно, що після атак ціни на бензин та дизель почали стрімко рости вгору. Ну, тим часом неспокійно також минулу ніч було у Брянську. Там намагалися збити невідомий дрон. Один такий нібито таки збили і приземлили над Почепським районом. Про це звітує місцевий губернатор Олександр Богомаз. Ще три літальні апарати під ранок, ймовірно, збили в Карачевському та Вигоницькому районах. Чиновник запевнив, нібито постраждалих та руйнувань у його володіннях немає. Але чомусь оперативні служби таки працюють на місці. Чи не викликає це у вас сумніви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Воронеж теж не розслаблявся. Шишка регіону Гусєв каже, що збили один дрон. Та більш запально цієї ночі було в Курській області. П'ять прильотів нарахували в селі Попово-Лежачі Глушковського району. Пошкоджений там один будинок, відомо про одного постраждалого. Загалом же Міноборони країни-агресорки звітує, що всього над небом Російської Федерації збили дванадцять дронів, із яких п'ять у Брянській області, стільки ж в Білгородській і по одному у Воронезькій та Саратовській областях. Як вам така статистика? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Російська Еф Ес Бе заявила про затримання одинадцятьох людей, в тому числі чотирьох терористів, нібито причетних до участі у теракті в підмосковному івент-холі «Крокус Сіті». Правоохоронці кажуть, що зловмисники намагалися втекти, перетнувши російсько-український кордон. Давайте розберемося, кого російські силовики арештували. Першого звати Талір Мірзоєв. Він одразу сказав, що за здійснення теракту йому пообіцяли гроші, але його фото чи відео допиту поки немає. Ще один агресор теж підтвердив версію про такі пропозиції. Відповідно, відео опублікувала пропагандист... пропагандистка Сімоньян.
Застрелил?
Да.
Кого?
О, люди.
Зачем?
О, за деньги.
За деньги?
Да.
За сколько денег?
Где-то полмиллиона.
Полмиллиона чего?
Полмиллиона рублей.
Ім'я третього затриманого назвав раніше телеграм-канал «Шот». Це дев'ятнадцятирічний Мухаммад Собір Файзов. Але його фото обличчя поки теж не опублікували. Проте є відео із четвертим підозрюваним. Він розповів, що купив машину, щоби працювати на таксі. Також на допиті він каже, що до теракту також причетні і інші особи, а саме якийсь проповідник, ім'я якого раніше не повідомлялося.
Значит, это знакомый Абдулло купил, значит, машину, хотели работать на этой машине.
Такси мезанам гуфтум.
Машина что это, такси или грузоперевозки?
Такси, так, легковушка, маленькая машина, такси хотели работать.
Не, майда такси.
Хорошо. Абдулло кто такой?
Абдуллукеева?
Аму телеграм адам шинос шуда, чикар.
Как он с ними познакомился?
Телеграм,
Телеграм, телеграм қачи.
он говорит, телеграме.
В Телеграме познакомился.
Деякі пропагандистські ЗМІ заявили, що затримані мають громадянство Російської Федерації. Раніше та ж Еф Ес Бе називала версію щодо теракту «причетна Україна». Нібито злочин затіяли члени ер де ка, які після скоєного хотіли втекти до нашої держави. Зазначу, це формування із добровольців Російської Федерації, які в тому числі служили на боці України. Але кадри затримання підозрюваних цю версію нівелює повністю. Згідно з іншим сценарієм, який озвучили західні медіа, теракт був організований Ісламською державою. Агентство Reuters писало, що ІДІЛ взяла на себе відповідальність за скоєне. Та Еф Ес Бе гне свою лінію попри всі нестикування. Служба заявила, що затримані в Брянській області терористи мали намір перейти кордон Російської Федерації та України, мали відповідні контакти на українській стороні. Але кого саме не уточнили, чого б не придумали. Нарешті Путін виродив свою запізнілу заяву. Теракт кремлівський диктатор назвав кривавою акцією залякування, схожа на, цитую, дії нацистів. Він додав, що на всіх причетних чекає відплата і забуття. Звинуватити когось не встиг, але як гадаєте, чий слід він прогледів у теракті?
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов розкритикував російську сторону із їхньою версією про прикордонні території. Зацитую. Власне, ці території насичені ворожими військами, спецагентами, представниками спецслужб та силовиками. Лінія кордону замінована, спостереження ведеться всіма засобами, включно із аеророзвідкою з усіх боків. Такі області, як Білгородська і Курська, взагалі зараз є зоною активних бойових дій після останніх подій. І, зрозуміло, ця версія не витримує критики. Це розуміють усі у світі, крім, можливо, зазомбованого російського населення, зазначив пан Юсов. У Сполучених Штатів Америки продовжують наполягати на причетності ІДІЛу до теракту. Кажуть, про це завчасно попереджали Росію про загрозу подібного інциденту. Зокрема, про таке пише канал сі бі ес News. І відповідне попередження оголосило посольство Штатів ще восьмого березня. Видання посилається на американського посадовця, який дав коментар на умовах анонімності, сказавши, що Штати мають розвіддані, які підтверджують заяви ІДІЛ про їхню відповідальність за теракт, і не мають причин ставити цю заяву під сумнів. Журналісти зазначають, що отримали підтвердження цього також від речниці Ради з нацбезпеки Андрієн Ватсон. З останніх новин. Слідчий комітет Росії повідомив, що кількість жертв збільшилася до ста тридцяти трьох, при цьому їх може бути ще більше, оскільки в лікарнях досі багато важко поранених. Крім того, рятувальники продовжують розбирати завали торгового центру, під яким можуть бути люди. Після теракту в торговому центрі обвалився дах, почали демонтаж конструкцій. А це все може загрожувати подальшій роботі російських ем ен есників, повідомляють медіа країни-агресорки. Приміщення залу повністю вигоріло. Та чи є ці теракти прикрою випадковістю? Ось в чому питання. Загалом із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на території Росії було здійснено понад десять гучних терористичних актів, у яких загинули сотні людей. Наприклад, у вересні дев'яносто дев'ятого в Росії сталися три теракти у багатоповерхових будинках. У Буйнайську в житловому кварталі підірвали вантажівку ГАЗ п'ятдесят два, у якій було приблизно дві цілих сім десятих тисяч кілограмів вибухівки. Згодом, через чотири дні у Москві в підвалі багатоквартирного будинку теж стався другий вибух. У столиці їх загалом було два. Під час святкування так званого Дня Побєди у Росії теж трапилися терористичні акції. дев'ятого травня дві тисячі другого у центрі Каспійська під час святкувань у натовпі підірвали бомбу. У результаті загинули сорок три особи, включаючи дванадцять дітей.
Варто також згадати терористичну акцію дві тисячі другого року у Москві під час мюзиклу «Норд-Ост» у театральному центрі на Дубровці. Заручниками сорока озброєних людей стали понад дев'ятсот осіб, серед яких сто тридцять загинуло. Повідомляється, що майже половина тих, хто захопив будівлю, нібито були жінками, чоловіки яких загинули у Чечні. Ще один гучний випадок у Росії стався у школі номер один у Беслані першого вересня дві тисячі четвертого. Понад тридцять осіб захопили освітню будівлю, а серед заручників опинилися діти та їхні батьки. Після провалу перемовин із терористами було розпочато штурм із застосуванням вогнеметів, гранатометів і важкої техніки. Це рішення призвело до пожежі та обвалу даху спортивного залу, де, власне, і утримували бранців. Через дії силовиків загинули триста тридцять чотири заручники, переважно це діти. І таких терористичних актів було ще безліч у Росії, яких перераховувати прийшлось би довго. А чи не проглядаєте ви слід Еф Ес Бе у цих злочинах? На вашу думку, що насправді криється за такими жахаючими та фатальними подіями? Рано чи пізно хлопає та бахкає всюди, де ступають брудні черевики бойовиків країни-агресорки. Чергова бавовна докотилася до непідконтрольного нам Мелітополя Запорізької області. Як стало відомо, напередодні, двадцять другого березня, там потужно уперіщило по скупченню ворожих військ. Про успішний удар повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Внаслідок двох вибухів було знищено живу силу російських окупантів та їхню військову техніку. Далі уточнення від гурівців. За попередніми даними, в епіцентрі вибухів перебували близько двадцяти окупантів, дві вантажівки КАМАЗ та автомобіль УАЗ «Патріот». Точні втрати ворога наразі уточнюються, зазначають у прес-службі відомства. Відсіч московським загарбникам триває, додають наші розвідники. І це не єдина точка на карті, яку сьогодні розфарбувало червоним вогником. Там же на Запоріжжі вгатило по непідконтрольному поки що нам Токмаку. Аж чотири прильоти. Про це пишуть місцеві пабліки, зокрема, інформує канал «Гнила черешня». Пе Пе О ворогів спить. Такий висновок роблять партизани. Деталей з тих країв немає, однак ми будемо чекати з нетерпінням на уточнення по обстановці. Є влучання і в досі окупованому Маріуполі Донецької області. Станом на п'ятнадцяту сімнадцять представники локального руху спротиву написали. Хвилин п'ять тому щось дуже смачно прилетіло. Росіяни, щось трапилось? А таки трапилось. За словами радника міського голови Петра Андрющенка, щось вибухове та гучне сталося на північний схід Маріупольського району. Без детонації, додає посадовець.
Також у чатах пишуть, мовляв, однозначно найгучніше було в Кальміуському районі Ілліча. Тому чекаємо на більш деталізацію з місця подій. Зазначу, станом на ранок двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України знищили чотириста тридцять п'ять тисяч сімсот шістдесят солдатів армії Російської Федерації. За минулу добу було ліквідовано ще тисячу п'ятсот військових. Дані уточнюються. Цю статистику втрат ворога веде наш Генеральний штаб Збройних сил. Діліться у коментарях своїми враженнями щодо такої потрійної бавовни і як думаєте, чи є такі втрати у ворога у Токмаку та Маріуполі? І чи зізнаються у цьому Міноборони Р Ф? Будь ласка, діліться своїми думками під відео, пишіть все у спеціальному віконечку для ваших коментарів, тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас та не забувайте натискати на дзвіночок. Ця чарівна функція дозволить вам бачити оперативні новини і бути на зв'язку з нами двадцять чотири на сім.